Тільки оперативні новини та моніторинг ситуації в країні. Слідкуйте за напрямками ворожих ракет у наших регіональних каналах. Відео 18+ з місця трешових подій. Ексклюзивні кадри тут і зараз. Подібними закликами просто кишить відомий телеграм-канал “Труха Україна”. Зараз на нього підписано понад 2 мільйони користувачів. За даними дослідження Інституту масової інформації, Труха входить до десятки найпопулярніших телеграм-каналів України. Але популярність – це не дорівнює якість. У цьому відео ми зібрали 10 причин, чому не варто читати Труху. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Так це відео сподобається алгоритмам Ютубу і його побачить більше українців. У телеграм-каналі Труха нерідко можна натрапити на фейки. Ви самі швидко зможете у цьому переконатися, набравши в пошуку каналу три латинські літери «Апдейт». Вони вказують на те, що інформацію виправлено. Традиційно медіа також часто використовують таку примітку, коли, до прикладу, оновлюють дані про наслідки ракетних ударів чи роботу ППО. От тільки в оновленнях Трухи, як правило, спростовують інформацію, яку до цього вони не перевірили і опублікували під гучним заголовком. Наприклад, ось тут підписників спочатку вирішили шокувати новиною про нібито нерозірвану ракету, яка застрягла просто в даху будинку в Запоріжжі, а потім, як нічого не було, просто зауважили, що це всього лиш сонячна панель. І таких апдейтів на каналі сотні. Тобто всі ці новини ви прочитали як новини, а потім до них додали апдейт. Але чи побачили ви це? Бо щоб побачити, потрібно прогортати стрічку назад, знайти новину і звернути увагу на оновлення. Ви так часто робите? Емоційний контент – це ще одна причина, чому люди читають Труху. Дійсно, часто новини на Трусі містять іронічні коментарі від адміна. Такі тексти викликають емоції і стимулюють людей активно взаємодіяти з дописом, але разом з тим і впливають на сприйняття інформації. Та однією лише іронією не обходиться, бо Труха ще й хайпує на чутливих темах. Так у липні минулого року внаслідок російського обстрілу у Вінниці загинула 4-річна дівчинка, а її мама отримала важкі поранення. Про це Труха опублікувала емоційний допис. А потім Труха пішла ще далі. Канал поширив кадри, на яких мама загиблої дівчинки плаче, коли їй показують відео ще живої дитини. Цей запис вперше з'явився на фейсбук-сторінці Антона Кудінова, який називає себе фрілансером іноземних знімальних груп. Опубліковане відео викликало хвилю обурення.
Крім того, було незрозуміло, хто дав дозвіл на цю зйомку і чиєю ідеєю було показати матері, яка щойно втратила свою дитину, кадри зі ще живою дівчиною і знімати все це на камеру. Тоді після гучного скандалу це відео видалили майже всі, хто опублікував. От тільки не Труха. Трапляються на каналі і дописи, які спрямовані на те, щоб посіяти паніку серед людей. Наприклад, де говорять про ймовірну провокацію на ЗАЕС. Це і про нагнітання, і про маніпулювання чутливою темою для українців. Труха робить це не вперше. У грудні минулого року на каналі з'явився допис про те, що в Одесі через російську атаку світла може не бути нібито 2-3 місяці. Канал посилався на допис департаменту Одеської ОДА у Фейсбуці. Пізніше департамент цей допис видалив, але зберігся його скріншот, з якого зрозуміло, що ніхто про відсутність світла аж на такий довгий термін не говорив. У дописі людей попереджали, що на відновлення системи після російського обстрілу знадобиться більше часу, ніж зазвичай. Не виключала і варіанту, що це може зайняти 2-3 місяці. Так, сам допис департаменту дійсно був написаний трохи заплутано, тому його і видалили. І натомість написали більш конкретне пояснення про те, що 2-3 місяці – це можливий термін для повного відновлення мережі і обладнання. Труха поширює і проросійські меседжі, свідомо чи ні.
Що це? Навіщо?
Наприклад, у липні на каналі з'явився допис про те, що нібито примусово мобілізують близько 80% чоловіків. Але насправді ця публікація виявилася нічим іншим, як фейком і підігруванням російській пропаганді. Як пояснили в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України, жодні додаткові умови та рішення про збільшення обсягів мобілізації не розглядалися і не ухвалювалися. Тому подібні повідомлення – це частина чергової ворожої інформаційної операції. Передусім вона спрямована на дискредитацію мобілізації та поширення паніки серед українців, у чому і зацікавлений ворог. Питання до контенту Трухи є не лише через недостовірність інформації, яку вони публікують. Якість джерел тут також не завжди фільтрують.
І я усе ніяк не втомлюся дивуватись.
Наприклад, у цьому дописі з гучним заголовком про те, що у Росії починається внутрішня війна, джерелом виступають російські воєнкори. А ось тут канал пише про нібито загибель одного з захисників Азовсталі у полоні у так званій ДНР. Але при цьому посилання вже на російське пропагандистське ЗМІ ТАСС. Зауважу, що Труха не єдиний канал, який публікує інформацію, посилаючись на сумнівні джерела. На жаль, у Telegram їх вистачає. Тому якщо ви бачите анонімний канал, не підписуйтесь на нього. Натомість підписуйтесь на наш канал у Ютубі, на сторінках у Фейсбуці, Тіктоці та Інстаграм. А ще залишайте свої вподобайки і коментарі, щоб це відео побачили якомога більше людей.
Час від часу на каналі Труха можна побачити і замовні матеріали, або, як їх називають, джинсу. Це проплачені дописи, які містять приховану рекламу, але при цьому не мають відповідної позначки. Наприклад, ось тут Труха розповідає про гуманітарну допомогу фонда Ріната Ахметова. А ось у цьому дописі Труха пише, що саме Ахметов спрямував найбільше коштів на ЗСУ та допомогу постраждалим унаслідок війни. Приховані замовні публікації дозволяють отримати ефект, який неможливо досягнути чесною рекламою. Від цього виграють всі, як замовник, так і ресурс, який їх публікує. Але не аудиторія, якій згодовують такий контент. Труха не особливо перебирає, що рекламувати. Тому на каналі є і реклама казино, і легкого заробітку за рахунок азартних ігор. Люди, які читають Труху, можуть таку рекламу ігнорувати або не звертати на неї уваги. Мовляв, ну я ж розумна людина і на таке не поведуся.
Да, там є якісь, типу, оці от там, от, що то там. Да, є таке, але, ну, знову ж таки, якщо от я от, ну, от як вдумлива людина, то я, ну, просто там не переходжу за цим і все.
Але справа не лише в етичності або тому, що не всі усвідомлюють негативні наслідки азартних ігор. Хтось на цей гачок може потрапити. Справа ще й в тому, що така реклама означає, що канал не ставить за пріоритет інтереси аудиторії. Для Трухи це суто бізнес і заробляння чималих грошей. Одна рекламна публікація на каналі може коштувати 90 тисяч гривень. Це дані системи розміщення реклами «Телегатор». Журналісти «Наші гроші» спільно з виданням «Ґрунт» підрахували рекламні доходи Трухи за 3 місяці. Вони дійшли висновку, що власники каналу за цей період заробили не менше 600 тисяч доларів. І це виходячи з мінімальних розцінок.
Але це не все.
Також журналісти з'ясували, що оплату за рекламу Труха приймає на різні криптогаманці. Це зручна схема, бо криптогаманці анонімні і відстежити їхнього кінцевого власника практично нереально. Загалом спільного розслідування «Наші гроші» та «Ґрунту» стало зрозуміло, що Труха заробляє втемну, без сплати податків в бюджет України. Діяльність телеграм-каналів взагалі не регламентується українським законодавством, а мережа Трухи, схоже, ніяк не оформлена юридично. Зі свого боку, я хочу подякувати тим, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви ще ні, доєднуйтеся до спонсорів на YouTube чи на платформі BuyMeACoffee. Давайте разом працювати над формуванням інформаційної гігієни українців. Уже досить тривалий час Труха публікує інформацію про російські обстріли та їхні наслідки, посилаючись на офіційні дані.
Але так було не завжди. На початку повномасштабного вторгнення Труха публікувала новини про прильоти в режимі реального часу, попри заборону це робити. Це стало однією з причин, чому кількість підписників на каналі постійно зростала.
Влада нам точно не каже всієї правди, і мені подобається то, що, от, наприклад, там от в Трусі і ексклюзив є якийсь певний. Вони дуже ну, бистро видають новини. Я бачу, ну, я про це от дізнаюся зразу.
Забороненого ексклюзиву на початку повномасштабного вторгнення на каналі дійсно вистачало. Наприклад, у цьому дописі за березень минулого року повідомляли про приліт у Харків в режимі реального часу і навіть вказували назву вулиці. А у серпні минулого року на каналі з'явився допис, у якому був вказаний конкретний район Одеси, де ППО збило ракету. Хоча в самому ж повідомленні йшлося про те, що повітряна тривога все ще триває. Отже, повідомляти таку інформацію заборонено. Але за рахунок цього аудиторія каналу стрімко росла, бо тут інформація з'являлася швидко і на обмеження особливо не зважали. Труха – це не медіа. У традиційних ЗМІ відповідальність за контент несуть власник і редакція. Вони знаходять інформацію, перевіряють її і тільки після цього публікують без нав'язування власної думки. Натомість, що ми бачимо у випадку з Трухою? Максим Лавриненко, який називає себе власником Трухи, розповідав, як за рахунок хайпу канал заробляв собі підписників.
Ты открываешь, и тут труха выкладывает, там, как момент, как об асфальт там бьется голова, разлетается. Но твоя реакция, в основном это наоборот негатив, идет отписка. А кто-то наоборот, кто-то перекинет другу, да, скажет, вот посмотри, он наоборот, а что за канал? То есть тут одни отписываются, другие подписываются, поэтому вот какой-то жестяк, я не знаю, насколько это можно назвать хайпом.
Труха – це інформаційна сміттярка, яка промінює якість на гроші. Тут ніхто не несе відповідальності за інформацію. Часто її просто передруковують, а новини розбавляють прихованою рекламою і посиланнями на власні чи анонімні джерела. В одному інтерв'ю сам Лавриненко наводив приклад, коли адміни каналу просто рерайтять текст, а про його автора дізнаються, коли той приходить з претензіями.
Например, нам кто-то скинул какой-то материал, да, нам интересно, мы там чуть рерайтнули, выкладываем, нам пишет журналист, это вообще-то наш эксклюзив, поставьте на нас ссылку. Мы окей, там убедили, что просто подписчик там где-то прочитал, прислал, мы ставим.
У телеграм-каналі «Труха» сумнівні власники. Донедавна його засновником вважався Максим Лавриненко. Він і сам розповідав про це у інтерв'ю.
Я решил создать новостной паблик, вот, создать конкуренцию, скажем так, тем каналам, которые еще из ВКонтакта перетекли в Инстаграм, в Телеграм.
У своєму блозі на Medium Лавриненко писав: «Бюджет у мене був невеликий, тому я вирішив звернутися до друзів з IT-сфери, пояснив їм свої ідеї і сказав, що це класна тема для розвитку і заробітку.
Але у вересні цього року журналісти «Наші гроші» разом з редакцією видання «Ґрунт» опублікували розслідування про те, що Максим Лавріненко, скоріше за все, не є власником мережі каналів «Труха». З'ясували, що справжнім власником Трухи з високою ймовірністю є Володимир Литвин. Зокрема, журналісти встановили, що торгові марки каналу зареєстровані саме на його маму. Також журналісти дізналися, що у Харкові Володимира Литвина знають як заможного бізнесмена, який нібито намагається впливати на політичну ситуацію в регіоні. Свого часу його неофіційно називали куратором певних кадрових змін у політичній верхівці міста. А ще Литвин – приятель сина колишнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Саме Литвин взяв на себе провину за розтрату 16 мільйонів гривень під час скандалу із закупівлею рюкзаків для МВС за завищеними цінами. У цій справі він фігурував разом з сином тодішнього міністра Арсена Авакова, але умовне покарання призначили лише Литвину. Та хай там як, але по факту Труха є анонімним каналом. А на лаврах анонімності у нас поки може спочивати хіба що Ніколаївський Ваньок. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на канал.